Доброго всім дня! Сьогодні до вашої уваги пасхальний куліч. По цьому рецепту я печу не один рік. Рецепт взагалі не важкий, але воно того варте. Перелік продуктів я пропишу під відео. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Спочатку я роблю опару. В миску я наливаю 250 мл теплого, але не гарячого молока. Додаю 35 грамів пресованих дріжджів. Будьте уважні, щоб дріжджі були свіжими. Вони повинні ось так розсипатись в руці. Додаю пару ложок цукру із загальної кількості. І борошно теж із загальної кількості стільки, щоб опара була як густа сметана. Хочу відзначити, що з опарою випічка виходить м'якішою і повітрянішою. Я люблю робити таку консистенцію. Ставлю в тепле місце хвилин на 30, повинна збільшитись в 2-3 рази. Ось так гарно піднялася пара. Подивіться, яка вона повітряна. Тим часом у другу посуду я кладу 5 жовтків, сіль, решту цукру. Взбиваю міксером до пишного стану. Добавляю 1 чайну ложку куркуми, це для кольору, якщо жовтки не домашні, ванільну есенцію, можна ванільний цукор, цедру одного лимона. І туди я ще видавила 1 чайну ложку лимонного соку. Перемішую все міксером. Вливаю 100 грамів розтопленого вершкового масла. 50 грамів сметани. Перемішала і всю суміш вливаю в опару. Так, силіконовою лопаткою все ж зручніше це робити. Обережно перемішую і починаю поступово вводити борошно.
Коли тісто стає густим, перекладаю вимішувати на стіл. Тісто для паски треба вимішувати довго, десь 20-30 хвилин. Тоді воно стає повітряним і насичується киснем. Якщо треба, підсипаємо борошно і починаємо додавати олію. В кінці додаю ізюм і продовжую вимішувати. Тісто повинно бути м'яким, не забити його борошном. По рецепту треба приблизно 800 грамів борошна, але я ще десь грам 50 додавала. Все залежить від якості борошна. На все у мене пішло хвилин 30. Перекладаю у миску, накриваю рушничком і в тепле місце. У мене пройшло десь 2 години. Тісто дуже м'яке і приємне на дотик. Я буду випікати в таких силіконових формах. В них я печу вже багато років. Силікон в них товстий, гарна якість. Розміри пропишу під відео. Розділяю тісто, округляю його ось таким чином і кладу до форм. Я не взвішую, так приблизно дивлюсь. Цього тіста якраз на мої три форми. Можна брати і бумажні форми, тоді тісто треба класти в них десь на 1/3 форми. Після того, як я розклала по формах, накриваю рушничком і поки не підійдуть. Пройшов час. Випікаю в розігрітій духовці при 180 градусів до сухої шпажки.
Готую глазур. Кладу пів чайної ложки желатина, туди ж добавляю 1 столову ложку води і залишаю набухати. Тим часом в кастрюльку поклала 100 г цукру і 2 столові ложки води, 1 чайну ложку лимонного соку. Добре перемішую і довожу до кипіння. Треба, щоб весь цукор розчинився. Зняла з плити і додаю набухший желатин. Перемішую до однородності. Перелила все в другий посуд і взбиваю міксером до побіління і збільшення в об'ємі. Чим довше взбиваю, тим більше глазур стає густішою. Глазур швидко застигає, тому треба швидко прикрашати паски. Зверху ще можна прикрасити за своїм смаком. Зараз розріжу і подивлюсь, яка вона зсередини. Глазур не кришиться і зовсім не липка. Сама пасочка дуже м'яка, аромат на всю кухню. Тісто не сухе, сдобне, вологе і смачне. Ставте лайки, підписуйтесь, печіть, і все у вас вийде.